Андрій Олександрович Желновач народився чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Харківській області. Через деякий час родина переїхала жити на Полтавщину до села Красногірка, де пройшли веселі та світлі роки дитинства та юності Андрія.
Закінчив місцеву школу восьмирічку. Повну середню освіту юнак отримав на базі сусіднього села Білоцерківки. За словами рідних, змалечку хлопчик ріс працьовитим і відповідальним. Гарно навчався, захоплювався футболом і спортивним орієнтуванням. За активну участь у житті школі та спортивні досягнення Андрій був неодноразово відзначений похвальними грамотами.
Після закінчення школи Андрій навчався у Харківському електротехнікумі зв'язку за спеціальністю телевізійна техніка, радіорелейний зв'язок. Юнак одружився з коханою дівчиною Валентиною, і після повернення зі строкової служби молода родина переїхала жити до Шостки.
У любові та злагоді народилася і підростала донечка Олена. Чоловік влаштувався на Шосткинську ремонтно-технічну станцію Сумської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Цій роботі він присвятив понад тридцять років свого життя. Працював на посадах електромеханіка та антитехніка-щегловика. Андрій Желновач користувався високим авторитетом серед колег і керівництва. Був нагороджений почесними грамотами.
Андрій Олександрович у вільний час захоплювався риболовлею. Його рідні й колеги згадують його як урівноважену, дисципліновану, наполегливу та старанну людину. Чоловік завжди прагнув до справедливості і порядку.
У чорний день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він разом з іншими патріотами вже стояв у черзі до військкомату записуватися до місцевої тероборони. За роки військової служби боронив Сумщину, Харківщину та Донеччину. Воював під Ліманом і Покровськом. У липні дві тисячі двадцять четвертого року отримав контузію та поранення. Після реабілітації повернувся знов до захисту батьківщини.
Пан Андрій обрав собі бойовий позивний «Полтава», адже саме з Полтавщиною у чоловіка було пов'язано чимало теплих і світлих спогадів. На фронті Андрій Олександрович виконував обов'язки командира стрілецького відділення батальйону Т Р О.
За зразкове виконання бойових завдань, мужність і професіоналізм Андрій Желновач був двічі нагороджений відзнакою президента за оборону України. Також чоловік відзначений численними грамотами та медаллю «Учасник бойових дій».
У свій п'ятдесят сьомий день народження Андрій Желновач разом зі своїми побратимами повернувся зі складного бойового завдання в районі Покровська. І це був його другий день народження, який запам'ятався йому і його родині.
Найбільшою мрією чоловіка було повернення додому після перемоги.
Тихе і спокійне життя поряд з найдорожчими людьми. Напередодні загибелі Андрій Олександрович спілкувався з родиною телефоном. Про складне завдання, яке планувалося наступного дня, нічого не розповідав. Того разу родичі востаннє чули його голос.
сьомого листопада Андрій Олександрович Желновач отримав несумісні з життям поранення. Він загинув при виконанні бойового завдання на Донецькому напрямку у населеному пункті Миколаївка Краматорського району. Йому назавжди п'ятдесят вісім.
Доземний уклін воїну світла та його родині, яка віддала найдорожче заради нашої батьківщини. Шосткинщина об'єднується у скорботі і співчутті.
Провести в останню путь воїна прийшли його колеги. Олександр Івченко, інженер Шосткінської радіотелевізійної передавальної станції, з болем і смутком згадав Андрія Олександровича, з яким йому довелося працювати десятки років.
Це полтавчанин, з якими, з яким я дуже довго зустрічався, добре знаю з самого маличку. Він добре розумівся на роботі, на котор... <clears throat> коли попав до нас із після навчального закладу і армії на роботу. Дуже гарний, мужній чоловік. Якраз в той момент, коли це саме начало було будівництво, після будівництва об'єкта, були дуже багато роботи по монтажу, установці обладнання. Він виконував висотні роботи, піднімався на мачту і виконував досить складні по об'єму роботи.
Слова співчуття родині, друзям та близьким висловила заступниця міського голови Ольга Ткаченко.
Шановна родина, громада, прийміть щире співчуття і велику вдячність і повагу справжнього воїна, справжнього сина України. Будемо пам'ятати. Слава герою! Слава Україні!
Попрощатися з бійцем, патріотом, який став на захист рідної землі, з першого дня повномасштабної війни приїхали його побратими.
Андрій був з тих, що от він тихо, мирно, спокійно робить свою роботу, без усяких великих слів. Там. От, ну, є такі люди, на яких от ти знаєш, що можеш ти покластись завжди і во всьому.
Ще один воїн світла приєднався до небесного воїнства. Стоячи на колінах, Шосткінська громада провела в останню путь героя.